Мікрофон вільний для тих, хто хоче сказати.
Шановні громадяни, прем'єр-міністр Росії каже, ми дамо вам гроші банді Януковича тільки тоді, коли ви проявите твердість і не дозволите бути ганчіркою, об яку витирають ноги. Це про кого він так? Він буде платити гроші Бандюковичу, щоб він вбивав нас. Він буде платити гроші тим ментам, які сьогодні барикадують свої управління. Мабуть, Бог посилає нам випробування сьогодні. Сьогодні влада, вибачте мені за таке слово, бо її немає, оголосила війну власному народу, обзиваючи нас по-різному.
Сегодня траур, и траур уже с декабря месяца. Власть убивает людей, реально убивает. Есть видео, есть свидетельства о том, что ребят просто уничтожают. Власть для того, чтобы сохранить свои миллиарды, ограбила народ и теперь хочет отстоять свои позиции и просто уничтожает всех, кто против этого режима.
Люби ближнього свого, як себе самого. Сьогодні більше як 50 людей загинуло в Києві. А ще якщо врахувати тих, які були перед ними, скоро ми перейдемо рахувати на сотні. Але я думаю, що та ненажерлива кровопийна влада, вона захлинеться тою народною кров'ю. Тюрмів для 46 мільйонів не хватить.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсвятішу мету нашого життя.